Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. Я вирішила оце завітати з сім'єю в Велмарт. Нам треба трішки буде скупитися. Зараз вам покажу декілька магазинів і цінову політику. Ну, в основному у мене йде там на продукти буде. Ну що, потихоньку полетіли. От у нас такий торговий центр. І в ньому зараз вечір. В ньому багато магазинчиків. Зараз ми з вами потихонечку пройдемося. Тут треба бути обережними, бо движення йде. Трішки-трішки зараз пройдемося по магазинчикам. Пішліть. Також в Велмарті є зона для відпочинку, і ви можете хорошо перекусити. Бачите, сендвічі, бургери, млинці. Получається, є такі апарати у нас. Я вам трішки попозже покажу. Ви можете заказати і підождати. Підождали тут, вон табло є. І вам говорять номерочок, і ви потім підходите і берете свою їжу. Трошки покажу вам іще кухні. Он є там, получається, суп, салати, кулінарія. Ну, це як получається общепіт, ви можете зайти і быстренько-быстренько покушать. От, бачите, можете тут сразу замовити собі каву, чай, капучино. Взяли, заплатили, каса є он, і купили. От також можна всякі напої, випічку взяти. Ну, все купляється. А ось є така штука. Тут печуться смаколики. Вона так виглядає класно. Бачите, власна пекарня є в Велмарті. Давайте ми пройдемося трішки по випічці. Глянемо хліб грузинський, 400 грам 25,99, великий вибір є. Ну, швидко люди приходять і тут все-все-все розбирають. Так що, ну, то ще є хліб. Сири елітні даже є. Ой-ой-ой-ой-ой. І ковбаска зі справжнього м'яска. Це така от, бачите, смакота. Як воно гарно виглядає. Ну, по цінам, я так потихонечку вам покажу ціни. Дуже-дуже великий вибір. Вон, сири. Можете любий сир купити, який ви хочете.
Ось інформація щодо харчової продукції. А он сир є по акції. 646 гривень. Давайте он на хамони подивимося. По чому тут ноги, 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 по чому тут продають, мені цікаво. Зараз ми глянемо по ногам. От. О, тут даже зі знижкою 33% є. Ну, дивіться, хамон. 33% виходить. Ціна за кілограм 2 999, 3000 гривень. І тут виходить 122 грама 366 гривень. І мінус 33%. Ну, це я так понімаю. Ну, ноги такі, бачите, трішки, можу сказати, підгулявші. Ой-ой-ой, ну вони тут без этого, без пленки, то у пленки, це без пленки. Ну, бачите, красота і смакота. Народ, налітай, хамон покупай. Риба. Інформація про продукцію. Оце щось вони пишуть, не знаю. Я давно не була в цьому Велмарті. Це просто з дітьми заїхала. Ну, риба, звісно, на вид. Щось воно таке ужасне. Вон рибка, бачите, плаває. Є де розгулятися. Ну, це там десь. По красній рибі там. Ну, щось я не знаю, запах тут, звісно. Таке чувство, що воно вже трішки спорчене. А от, бачите, це які. Устриці, устриці. Де? Устриця. Устриця. 21,58 за штуку. Устриця 34,77. Ну, це, наверное, он 47 гривень за штуку. Це, наверное, в залежності від її розміру. М'ясний цех. Бачите, курки. Курки, лапи. Що у нас тут по лапам? От дивіться, які лапки. Курячі лапки. Курячі головки. Ну, це в кого котики, собачки, ви можете от купити і накормити своїх домашніх питомців. Все так виходить, бачите? Курячі лапки 19,99 за кілограм.
Головки 24,45. О, печонка, дивіться, яка печонка. 47,92. Це за кілограм. Даже он ножки свині можна купити на холодець, таке всяке приготовить. Ну і ось багато. Вон свинина даже є, дивіться. Зараз я вам покажу. Свинина, ну там на кості, і там і м'яско є. 99,95, 100 гривень за кілограм виходить. Ну, це так. Це у нас такий великий-великий торговий центр Велмарт. Тут, якщо починати ходити, <clears throat> ти, получається, сам можна аж потеряться, я думаю. Ну, копчене м'ясо власного виробництва. Ми тут брали колбаску. Я вам чесно скажу, смачно. Ну, не все. Не все. Тут на любителя. Не все смачне. Можна навіть готову їжу. Це хто тут працює, там булочку купили недорого, зайшли, он, взяли їжу готову. Ну, заплатили, от є такі апарати. Ви берете, вибираєте те, що вам потрібно. От, бачите, як нажимаєте і бачите на панелі карта або готівка. Можна і карта, і готівкою. І вам так трішки цін покажу. Піца, бургери, вареники. Ну, вареники, наприклад, вибираємо. І ми бачимо. Ну, тут указано 90 грам, 150 грам галушка. Галушка з беконом 35, вареник 15 гривень за 90 грам. Ну, дві порції береш, наїстись можна. Вон, дивіться, 8 гривень 40 грам сметани. Також можна морозиво та десерти замовити. От є алкогольні напої. Сразу оплатили, сидіть в залі і пийте. Сніданки, ланчі. В акції, он, бачите, біфштекс з яйцем. В акції 69 гривень біфштекс з яйцем.
Так, а що я? Спрайт?
Вибирайте, ладно, піду я, бо тут люди собралися. Це руки можна. От, бачите? Зараз я вам покажу. Це дезінфекція рук.
О. Бачите? Зараз ще разок. О, все. Продезінфіцирували ручки і пішли. Бо я зараз буду кушати. А, спиртом пахне. Замовила собі їжу. Скоро прийде. А от готова їжа, ви можете подивитися. Бачите? Ну, тут все за 100 грам. Ви там в апараті там заказуєте, оплатили, сюди прийшли, набрали. Да. Кой-що на вид доволі підгулявши. Супи різні. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Чекаю я свою їду.